Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває», грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Громадська організація «Чужих бід не буває» Багачевської територіальної громади і координатор Олег Ступник посприяли в придбанні дров для інваліда війни з села Юрківка. Дякуємо також за допомогу Кудрію Петру і Яременку Сергію. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Багачевської територіальної громади Олег Ступник вручив новорічні подарунки дітям, батьки яких перебувають в силах оборони України з міста Багачеве, сіл Юрківка, Стецівка, Чечеркозівка. Також Олег Ступник завітав у село Стецівка в багатодітну родину внутрішньо переміщених осіб із Херсонської області. В родині виховується вісім дітей, батько родини перебуває в Збройних силах України. Олег Ступник вручив новорічні подарунки.
Дякуємо організації.